Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Це вже моє, не пам'ятаю яке по щоту відео. Це буде, ну, я не знаю, це, напевно, не влог, бо влог — це коли ти щось там їздиш кудись, щось там показуєш. Це буде більш таке статичне відео з кухні, в квартирі. Я сьогодні буду робити булочки з маком, бо в мене там залишився ще мак ще з минулого разу, і треба його використати. Тому я накупив всього, муки, там, кефіру, всіх цих інгредієнтів, щоб напекти булочок. Тому запрошую вас до перегляду цього відео і заодно побачити рецепт. Може, вам цей рецепт сподобається. І так, поїхали. Для цього рецепту, до речі, цей рецепт я знайшов в Тіктоку. Тобто все геніальне просто. Для цього рецепту нам понадобиться 200 грам кефіру, який маєте. Жирність не має значення. Потім, що нам треба? 150 мл води, тепленької такої. Потім нам треба 100 грамів сахару, щепотка солі, нам треба дрожжі. Дивіться, нам треба десь 620 грам борошна. Відповідно, на 620 грам борошна розрахуйте, скільки вам там знадобиться дріжджів. Одне яйце, 50 грам вершкового масла, 30 грам олії і все. І все. Ну і начинка сама. У мене буде начинка з маку. У вас що хочете, то і у вас і буде. Тому що мені треба зараз зробити? Мені треба відміряти 200 грам мілілітрів кефіру, і мені треба, щоб воно було тепленьким. Бо інакше в мене не підійде тісто, поняли? Не запрацюють дрожжі. Відміряю 200 грам кефіру. Є. Тому десь на секунд 30 в цю мікроволновку, щоб воно розігрілося. Мені треба Сподіваюсь, що не буде дуже гаряче. Ану. Нормально. Щоб воно було такої кімнатної температури. Так, тепер мені треба 150 мл води, але такої тепленької.
О. Чому тепленькою? Ну, щоб дрожжі запрацювали, поняли? Чекаємо, поки цей. Ну і як зазвичай роблять, щоб дрожжі підійшли. Цукру у воду, десь чайну ложку, і дрожжі, і все. Воно не починає все це працювати, пінитися, і це означає, що можна вже в тісто додавати ці дрожжі, цю опару. Ще мама мені казала, що крім цукру, ще класно, якщо можна ложечку ці борошна додати, воно краще починає грати. Так. Так, ну це дуже щось гаряченьке вийшло. Треба, щоб трошки охолонуло, бо тоді дрожжі цей вимруть. Так, це є. Це є, це є, це є. Добре, тоді починаємо, поки водичка охолоджується, починаємо готувати основну масу. Основу нашого тіста. Кажу основну масу. Що я мелю? Так, так. Так. Для цього нам треба десь 80, десь 90 грамів цукру, бо ще 10 підуть до чашечки з дрожжами. Ой, щось я переборщив. Так. Є. Потім нам треба щепотку солі. Як правильно казати, щепотка? Дрібка? Дрібка солі. Так. Потім нам треба одне яйце. Одне яйце. Є.
50 грам вершкового масла. Зараз зважимо стільки, скільки тут. Зараз, зараз, зараз. Так. Трошечки більше. А ну. О, нормально. Тільки трошечки я його розтоплю, бо воно дуже тверде. Щось воно взагалі не цей. Ану. Так, подивимося, що у нас там з водою. Гаряченька ще. Трошечки треба почекати. Вон, бачите? Трошки підтопив, щоб воно було не таким твердим. Щоб можна було змішати. Ну, коротше. Зараз і це додамо. Так. Поки вершкове масло розтоплюється до кінця, додаємо ось цю масу там, де у нас цукор, сіль і яйце, додаємо наш кефір. Є. Кефір додали. І треба буквально 30 грам звичайної соняшникової олії. Але не пахучої, поняли? Рафінованої. Так, 30 грам. Зараз відмірюємо. Є. Це у нас є. Що ще? Зараз подивимося, що там з водою. Бо я воду цю для дрожжів перегрів, і вона дуже така гаряченька. Так, тепер ось цю масу додаємо наше розтоплене вершкове масло. Є. Так, вода наче ось цій чашечці охолонула, то можна додавати дрожжі. Де в мене тут ножиці?
Одну пачечку. І ще трохи, десь грам 2-3 грами. Ось так. Думаю, досить. Є. А, ну і ложечку ж. Чайну, багато не треба. Чайну ложечку цукру. Щоб вони краще заграли. Все це добре так перемішуємо. І даємо десь, скільки там, 5 хвилин, щоб вони підійшли. І можна потім буде додавати основне тісто. Тепер нам потрібен міксер. Нещодавно купили саме дешевий міксер, але він такий класний. А скільки, до речі, міксер стоїв? Сереж, скільки міксер стоїв?
50 злотих.
50 злотих, поняли? Але такий класний, їм можна навіть тісто замішувати. І ось так виходить. Так. І отже, спеціальні ці для тіста, поняли? Не знаю, як це називається, до речі. Як ці железки називаються? Венчики? Ну, ви поняли. Так. Зараз ми змішаємо нашу цю основну масу. А, я вам забув сказати. Ще трошечки, трошечки сюди додайте ванільного цукру для запаху, поняли? Трошечки. Зараз буде шумно. Все. Маса наша готова. Це є. Ну і тепер чекаємо, щоб підійшла опару і починаємо муку додавати потихеньку і замішувати вже тісто. Ваше здоров'я! А скоро в мене буде такий наворочений тримач для камери, поняли? Такий, що прям рухається разом з твоїми рухами. Ну, тобто, якщо ти кудись там пішов вправо, камера за тобою, вліво за тобою, поняли? Тому Буду модним. Його можна і так тримати, і так тримати, і на, типу, як на штативом, в форматі штативу ставити на стол. Тому буду модним в лапках блогером починаючим. Дивіться, не знаю, бачите чи ні, але ці опара вже піднялася, тому я буду її додавати до тіста. Є. Зараз мені ще треба якась ложечка. Є. Ну, тепер, що, любі друзі, можна додавати потихеньку, можна додавати борошно. Як я казав, потрібно десь 620, 600 з копійками грам муки або борошна. Тому зараз будемо відміряти. І додавати. Я на око не вмію, тому в мене є ваги. От і виміряю кожен свій рух. Є люди, які можуть там на глаз, я так не можу. Так. 300 грамів є. Додаємо. Просіємо добре, щоб у нас тісто було пухке. І ще десь 320 грам. Так, вийшло 340. Це забагато. Ось так.
Хтось додає борошно і вже починає вимішувати. Ну, дивіться, як можете, так і робіть. В мене тут є міксер, і він дуже-дуже добре справляється зі своєю задачею. Тому ніяких там комків, комочків, нічого такого нема. Поїхали. Зараз буде трошечки шумно. Все, з тістом я розібрався, замісив, трошечки його зробив таким кругленьким. Зараз накрию плівкою звичайною харчовою і в якесь тепле місце, щоб воно почало підходити. Щоб воно збільшилося хоча б в два рази. Ой, блін, в мене харчова плівка закінчилася. Ой-ой-ой-ой. Ну, нічого, можна накрити якимось полотенцем. Накриваю. І в духову пічку я нагрів там до 35 градусів. Нормально, ідеально. Воно там буде класно підходити десь на годинку-півтори, десь отак. Я навіть таймер поставлю. Хай тісто підходить. Так, друзі, тісто вже підійшло. Я вже встиг навіть повечеряти знов з сушами, подивитися серійку на Нетфліксі. І дивіться, як тісто підійшло. Класне дуже тісто вийшло. Зараз я його буду що? Вимішу трошки. А, вже нема нічого. Трошечки муки. Вивалю це тісто. Дивіться, яке. Класнюче тісто. М'яке, капець, дивіться.
Зараз я, друзі, гарненько посиплю цю, я купив на Тему таку спеціальну резинову таку цю. Як це називається?
Підстилка.
Підстилку. Щоб вільно собі тут різати, мішати, не боятися, що я спорчу чиєсь майно. Так, так. Тепер беремо. Зараз я посиплю скалку мукою. До речі, недобра скалка в мене. Така резинова. Мені подобаються краще ці дерев'яні, які повністю дерев'яні. Так. Тепер мені треба покрити все це маком. Ось такий я мак купляю в Ашані, в польському Ашані. Маса макова з бакалями. Бакалями, тобто з ізюмом, з горішками, поняли. Тепер це нам все треба закрутити. Зараз будемо пробувати. Ну, ідеально воно не буде, бо я ж не повар-кондитер. І так, чисто для себе. Тому зараз щось та й накрутимо. Я змазав ножичок олією і зараз буду нарізати. Понятне діло, що воно мене не буде гарно виглядати, але мені, чесно кажучи, все одно.
Ось такі рулетики. Так. Виклав я на деко одне. У мене вийшло ще дві штучки, дві типу булочки майже без маку. Краюшки, поняли? Зараз що мені треба, це жовток яєчний. Щоб обмазати булочки жовтком, щоб вони були такі жовтенькі. Взяв я один жовток і трошечки молочка. Це зараз так все перемішаю. І оцією масою обмажу булочки. Ось такі в мене вийшли. Типу, що сінабони з маком, і ці, бачите, два майже без маку, бо це були края. Я їх обмазав. І зараз в духову піч на 180 градусів десь 20-25 хвилин. Ну що, друзі, вийшла ось така гора булочок. Ну, красиві, не красиві, але смачні?
Угу.
Смачні. Я ще їх в кінці присиплю цим сахарною пудрою. І буде смакота. Спробуй навіть одну перед камерою. Просто дуже смачно. Тісто дуже таке пухке. Дуже легко готується. Таке невибагливий такий рецепт, знаєте. Тож дякую, що подивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, до кінця. Ставте лайки. Залишайте свої коментарі. Можу в коментарях. Кожен, хто буде залишати коментар, я буду письмовий рецепт залишати з покроковою інструкцією. М? Як вам такий бартер? Все. До наступного відео. Па-па.